Дівчата, добрий вечір. У вас буде позичити 20 гривень? Буду дуже вдячний.
Надіюсь. Ой, 20 нема. Є 100.
Ого, це дуже багато. А на карті?
Є тільки 100. Ну, чекайте, чекайте, чекайте. Ну, на карті є.
А давайте на карту.
Давайте.
Але якщо на карту, то на будь-який благодійний збір просто 20 гривень закинь. Буде хороша справа на вечір.
Добре. Добре. Чекайте, бо так швидко не встигаю. Так. У мене якраз 30 гривень на карточці. Перекази. А підскажіть мені, будь ласка, а куди?
Певне, не в переказах, а напевне, десь має бути платежі, і там є благодійність.
Так.
У нас вкладочка.
Добре.
Є у нас десь зверху. От, благодійність, перший рядок з права в кінці. Ось, ось тут, бачите.
Нажимайте. Угу.
Благодійність, обирайте будь-яку банку, яка вам до вподоби.
Мрія дітей України.
Давайте.
20 гривень. У мене більше, на жаль, <laughs> немає на карті.
Нічого. Все рівно, я думаю, що навіть 20 гривень вони багато кому допоможуть.
Так.
Супер. А за те, що ви такі добрі, ми даруємо вам сертифікат на бургер від закладу «PRO М'ясо».
Ой, дякую. Дякую.
Тому дякуємо вам і вам гарного вечора.
Дякую, дякую.